Всім привіт! Мене звати Наталя і це мій канал про рукоділля не тільки bee-sha handmade. Сьогодні середа, 18 грудня, а значить, сьогодні будемо відкривати з вами черговий пакуночок з цього пряжного адвент-календаря. Нагадаю, що фарбувала пряжу для нього Іра Лакіярн і подарувала мені його моя подруга Аліна. І оскільки в мене 12 пасмочок, то, повторюся, відкриваємо кожного парного числа до Різдва. Так, це попередні пасми. До речі, таке непогане тренування пам'яті, яка пасмочка йшла за котрою, наче пам'ятаю поки що. Так, це у нас дев'ятий пакунок. Відкриваємо. Цікаво, якого ж буде кольору сьогодні. Така. Я так задумалася, замислилася, до яких пасмочок вона підходить, бо також ніжненька. І чи з цієї партії, чи тут і сіреньке також є, да? Ось. Ось от так видно, що схожі кольори. Коротше, чергова красунечка. Залишилося в коробці зовсім вже мало. Три пакуночки до Різдва, і це ми будемо разом з останнім 12-тим відкривати. Дуже цікаво, як ви встигаєте ви все зробити до Різдва, до Нового року, які у вас терміни, чи треба <laughs> все встигнути до Різдва, чи можна встигнути до Нового року, що у вас на гачку, на спицях. Бо у мене є декілька процесів, але, по-перше, мої процеси не дуже люблять, коли я їх показую. Чомусь тоді вони в мене після фотографування чи відео або стопоряться, або йдуть в розпуск. Ну, а по-друге, ну, хочеться вже завершити, показати. І, ну, трохи воно не в тему адвент-календарю. Тож давайте хоча б, <laughs> щоб було трохи довше відео, розкажу про свою помічницю, про ось цю гірлянду, котра весь час в кадрі. Це, мені здається, ще так, до повномасштабного вторгнення допомагала доньці збирати даруночок, пакунок. Вона була таємним Санта, також в них проходилася таємна Санта, да, таємний Миколай, котрий, ну, і тоді був популярний, і зараз також. І кожен писав вішліст, і її отримувач, ну, одним з пунктів написав, що треба гірлянда. Йому ми придбали, звісно, таку більшеньку, таку, щоб можна було повісити. А собі я паралельно придбала в Ашані ось таку невеличку, як я називаю, гірлянда блогера. Вона лише 0,9 метра, тобто 90 сантиметрів, да, замислилася. І вона досить така зручна, зараз покажу. Ось вона на батарейках, тут дві батарейки пальчикові, звичайні пальчикові. Ось вона вмикається, вимикається. Вона дійсно малесенька. Ось вона вся. Тобто її зручно покласти з собою і в, там, не знаю, навіть в кишеню, напевно, влізе, якщо там у вас великі кишені в вашому верхньому одязі, в рюкзак, в сумку, можна взяти з собою в кав'ярню, там щось красиво сфотографувати чи зняти відео, можна навіть на шию повісити як прикрасу. Ну, це під час вже, напевно, Нового року. Ну, коротше, така непогана річ виявилася. Так, ну, сподіваюся, що буде мені вам що показувати наприкінці хоча б цього відкриття адвенту. Ну, а поки прощаюсь з вами до наступного розпакування. Це буде 20 числа в п'ятницю. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в п'ятницю.